Виконати розрахунок двотаврової сталевої балки на міцність та жорсткість. Допустимі нормальні напруження дорівнюють 160 МПа. Допустимі дотичні напруження 100 МПа. Розрахунок потрібно почати з визначення опорних реакцій і побудови епюри згинальних моментів і поперечних сил. Невідомі опорні реакції знаходимо з рівняння рівноваги. Сума моментів усіх сил відносно опорного шарніра А дорівнює 0. Сума моментів усіх сил відносно опорного шарніра Б дорівнює 0. Пам'ятаємо, що якщо на балку діє розподілене навантаження, то для визначення реакції її заміняють рівнодійною, яка дорівнює площі епюри навантаження і прикладена в центрі ваги цієї епюри. Після визначення опорних реакцій обов'язково робимо перевірку. Для цього використовуємо умову рівності нулю суми проекцій всіх сил на вертикаль. При побудові епюри згинальних моментів та поперечних сил поділяємо балку на ділянки, складаємо функції поперечних сил та згинальних моментів на кожній ділянці та обчислюємо їх значення у характерних перерізах. За наведеними закономірностями аналізуємо побудовані епюри, щоб переконатися в правильності побудови епюр. При поперечному згинанні балки її матеріал перебуває в неоднорідному плоскому напруженому стані. При цьому умова міцності повинна бути записана для небезпечного перерізу балки, тобто перерізу, де матеріал перебуває в найбільш напруженому стані. На побудованих нами епюрі поперечних сил та епюрі згинальних моментів ми бачимо, де саме знаходиться небезпечний переріз. В ньому згинальний момент набирає максимального значення і поперечна сила найбільша. Саме ці значення потрібні нам для подальших розрахунків, а саме для підбору номера двотавра з умови міцності за нормальними напруженнями. В небезпечному перерізі балки, де діє максимальний момент 97,2 кН помножених на метр, визначаємо з умови міцності за нормальними напруженнями Момент опору перерізу. За сортаментом знаходимо двотавр з найбільш близьким меншим моментом опору. При розрахунках на міцність відхилення розрахункових напружень від допустимих мають бути в межах 5%. В нашому випадку маємо 1,5%, що допустимо, тому приймаємо двотавр номер 33. Із таблиці виписуємо номінальні розміри та довідкові параметри для прийнятого двотавру. Номер двотавра був підібраний з умови міцності за нормальними напруженнями. Перевіряють виконання умов міцності за дотичними напруженнями. У балках з тонкостінними поперечними перерізами дотичні напруження можуть досягати великих значень, тому виконання перевірки міцності за дотичними напруженнями обов'язково. Користуємось формулою Журавського. Всі необхідні значення були попередньо виписані з таблиці нормативного документу. Умова міцності за дотичними напруженнями виконується. Побудуємо епюри нормальних та дотичних напружень у небезпечному перерізі балки, де діє максимальний момент та максимальна поперечна сила. Для цього обчислимо нормальні і дотичні напруження в характерних точках перерізу. Для перерізів, що мають горизонтальну вісь симетрії, нормальні напруження в точках нейтральної лінії завжди дорівнюють нулю. Величина нормальних напружень лінійно зростає в міру віддалення від нейтральної лінії. Максимальні напруження мають місце в найбільш віддалених від нейтральної лінії волокнах, тобто у випадку симетричного перерізу відносно горизонтальної осі Y дорівнює H поділити навпіл. Дотичні напруження в точках поперечного перерізу балки визначаємо за формулою Журавського. Для побудови епюри дотичних напружень будемо обчислювати дотичні напруження в кількох характерних точках. В крайніх волокнах, найбільш віддалених від нейтральної лінії точках, дотичні напруження завжди дорівнюють нулю. У точках нейтральної лінії дотичні напруження для більшості видів перерізів балок досягають найбільшого значення.
У місці з'єднання полиць із стінкою маємо точки 2 та 2 з зірочкою, причому будемо вважати, що ці дві точки розташовані нескінченно близько до межі полиці, але лежать по різні боки від цієї межі. Для точки 2 ширина перерізу дорівнює розміру B 140 мм. Статичний момент визначається статичним моментом полиці. Для точки 2 з зірочкою статичний момент залишається тим самим, але ширина перерізу дорівнює розміру D 7 мм. Отже, при переході від точки 2 до точки 2 з зірочкою дотичні напруження різко збільшуються. З епюр нормальних і дотичних напружень видно, що небезпечною точкою поперечного перерізу при перевірці міцності за головними напруженнями є точка переходу від полиці до стінки, де діють напруження 151,6 МПа та 6,8 МПа. В цій точці обчислимо еквівалентне напруження згідно з четвертою теорією міцності. Робимо висновок, що двотавр номер 33 задовольняє усім умовам міцності за нормальними, дотичними і головними напруженнями. Для нормальної експлуатації балок вони повинні бути міцними і достатньо жорсткими. За умовою жорсткості стріла прогину, тобто найбільший за абсолютною величиною прогин балки, повинен бути менше допустимої стріли прогину. Балка має постійний поперечний переріз. Жорсткість балки постійна на усіх ділянках, тому ми скористаємось методом початкових параметрів для визначення прогинів і кутів повороту в балки. Початок координат для всіх ділянок приймаємо загальним в крайній лівій точці балки. Рівномірно розподілене навантаження не переривається при пересуванні в сторону, яка є протилежною початку координат. Запишемо універсальне рівняння пружної лінії балки спочатку для прогинів.
Невідомі початкові параметри визначимо з умов закріплення балки. Переміщення в опорних точках А і Б дорівнюють 0. Після обчислень початкових параметрів та жорсткості при згинанні визначимо прогини балки на межах ділянок. Для отримання універсального рівняння пружної лінії для кутів повороту продиференціюємо універсальне рівняння пружної лінії для прогинів та обчислимо кути повороту на межах ділянок. За обчисленими значеннями прогинів і кутів повороту будуємо пружну лінію балки. Для наочності масштаб прогинів збільшено у порівнянні з масштабом довжин. Опуклість пружної лінії балки направлена у той бік, де розташована епюра згинальних моментів. Нульова точка епюри М є точкою перегину пружної лінії балки. В цій точці кривизна її змінює знак на протилежний. Враховуючи ці закономірності, робимо висновок про правильність побудови пружної лінії балки. Ми бачимо, що стріла прогину балки перевищує допустиму стрілу прогину. Жорсткість балки не забезпечена, тому треба збільшити номер двотавра. З умови жорсткості балки визначимо необхідний момент інерції та за сортаментом знайдемо необхідний двотавр. Якщо виготовити балку з двотавра номер 36, то її жорсткість буде забезпечена.